Доброго ранку! Вітаю всіх на каналі. Кілька тижнів назад показував відео, як після ячменю сіяв гірчицю. Зараз приїхав на поле картоплю копати, думаю, для того, щоб їсти зараз. Подивився разом на гірчицю, подивіться, в якому стані гірчиця зараз перебуває. У нас була досить суха погода останнім часом. Оце днів 4-5 назад дощик гарний перейшов. І от зараз така гірчичка вже. Це враховуючи те, що після того, як я посіяв, дощу майже не було. Вона і зійшла, і вижила. І от зараз і ячмінь посходив деякий після комбайна. Гірчиця вже скоро буде зацвітати. Вон, бачимо, вже деякі є бутончики на цвіт на гірчиці. І от почне гірчиця зацвітати, будемо її заробляти. Вона вже має сантиметрів до 30. Така гарненька, густенька. Сіяв, бачили, руками, розсівав без сівалки, заробляв фрезою. Дуже, дуже хороша річ. Сидерати, не тільки гірчиця. Дехто каже, що гірчиця не добре, хтось каже, що добре. Це як кому на який смак, як хто пробував, як хто робив. У мене після гірчиці картопля завжди гарна. Ніяких дротяників нема, ніяких шкідників. Ну, є деякі там, але ж такого нема, щоб поїли картоплю. Гірчиця з городу відганяє картоплю. Грунт дезінфікує, дехто каже, що вбиває на ньому все. Ну, минулого року після гірчиці була така картопля, яка я вже не пам'ятаю, коли ще мав. Ось таке поле все виглядає. Ось так воно в нас виглядає, те поле. Пройде ще який тиждень, будемо слідкувати за ситуацією. Гірчиця зацвіте, поки ще стебло буде м'ягеньке, ще, щоб воно не задерев'яніло. Будемо її дискувати. Потрібно буде здискувати для того, щоб заробити в ґрунт, щоб ті поживні речовини туди пішли. Я ж собі таку думку висловлюю. В тому році так вийшло, що рано посіяв. Якщо десь ще на протязі тижня, зараз мокро, вона підросте, зацвіте, такого стану досягне, що її можна буде заробляти вже, то можливо зроблю таким чином. Посію по ній вручну знов ще раз, чи гірчицю, чи якийсь інший сидерат. Бо ще рання пора, кінець літа, ще за 2 місяці. У нас зараз осінь така тепліша вже, бачимо по клімату, вересень чуть ли не як літо. Ну, зночі, звичайно, що будуть холодніші. А дні, вдень сонечко гріє, якщо буде волога, то ще один сидерат може зійти нормально. Тобто задискуємо те, щоб поле знов не заростало всякими бур'янами, посіємо якийсь, можна гречку навіть посіяти. Мені гречки дуже подобаються, під полуницю недавно робив.
Така велика гарна гречка вже була. Ми її приорали, правда, бо під полуницю треба було орати. Ну, але дуже гарний теж ефект. Вона стебло таке м'ягесеньке, вона сантиметрів 30 мала, теж починала цвести вже. Ну, мені здається, що ефект буде дуже добрий. І земля спушена, ми вчора вже вкладали агроволокно, то земля досить така приємно працювати, пухкенька. Працюєш і замість гною, звичайно, вона всі добрива не замінить, але і ґрунт спушить, і ми в першу чергу якусь частинку добрив дасть. Та й в мене на рахунок сидератів думка така, що коли змолочиш якесь зернові, поле зразу починає заростати. Особливо, коли волога є, коли дощ якийсь пішов. Заростає поле звичайними різними бур'янами, ті бур'яни ще до кінця осені, поки орати будеш на зиму, вони ще насіння деякі повикидають. Тобто на другий рік чи там на наступні роки буде ще більше тих бур'янів. А так і бур'янів не буде, і ґрунт збагатиться, і пухкіший ґрунт буде. Одна проблема тільки, що працювати треба більше. Зараз десь працював фрезою тоді, зараз треба дискову борону. Фрезою, ну зараз от в такому стані фрезою можна було б заробити. Але то ще ранувато, вегетативної маси не вистачає. Шкода, вона зараз саме-саме мокро, вона саме набере вегетативної маси, буде більше добрива. Стебло ще буде м'ягеньке, воно ще не буде таке тверде дерев'яне. Ну, але то вже вибір за кожним з нас. Якщо хочемо працювати на землі, хочемо, щоб земля нам щось віддавала, то ми мусимо їй теж давати. Людина, яка любить працювати на землі, вона любить, коли воно гарне. Інколи навіть вкладаєш <laughs> непомірно, чи воно вигідно буде, чи не вигідно, але приємно прийти подивитися на ту працю, яку ти зробив. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Всім гарного дня. До побачення, до нових зустрічей.